Топ-10 звичок для дітей «Математика щодня». Перше – рахувати в побуті. Це можуть бути іграшки, столові прибори, дні, решту з магазину тощо. Одна задачка в день, як зарядка для мозку. Наприклад, це може бути якась легка логічна задача або пригадування з попередньої теми, буквально на 5 хвилин. Таблиця множення грайливо, кидати м'ячик з добутком або складати вирази з конструктором чи лего. Рахувати усно на швидкість. Хто швидше? Додавання, віднімання, множення, ділення. Вперед і назад. Вести щоденник чисел. Які числа ти сьогодні бачив за день? Номер автобуса, температуру повітря тощо. Ось, до прикладу, задача для вашої дитини. Тато має 4 сина, кожен з них має 2 сестри. Скільки дітей у тата? Задайте це запитання дітям і відповідь напишіть, будь ласка, у коментарях.